У нас Дані. трагедії в Стрибовичах, річниця, і говорять Львові про те, що було б доречне, якби на коли сьогодні не перевіряли дороги, а то ж таки відкривали у Львові, якісь світі переробний завод. Як виглядає з точки зору статус і станом назад? Що стосується, ну по-перше, це дійсно трагедія сьогодні річниця. А, зрозуміло, що це трагедія сколихнула абсолютно всіх українців, і це величезна втрата і для родин загиблих, і тут може, мої слова тільки співчуття від того, що трапилось. За цей рік були проведені урядом ряд необхідних кроків, які дали можливість і відкрили можливість Львівської міської ради, а це їхня відповідальність. Я не можу вам побудувати сміттєпереробний завод, тому що ваш сміттєпереробний завод має побудувати Львівська міська рада. Для неї для неї для цього є гроші, в неї для цього є повна підтримка уряду. Вже навіть є дозволи експертизи для того, щоб на Грибовицькому зва сміттєзвалище навести порядок. І, в принципі, нічого зараз нічого не, не стримує. Є абсолютно чітка позиція обласної державної адміністрації допомогти з ділянками, з підтримкою, і я готовий будь-який час допомагати е, Львову вирішити цю проблему у Львівській області. Єдине, що я не можу замінити, це я не можу замінити роботу Львівської міської ради. І тут потрібно задавати питання, в якому стані зараз вирішити цього питання. Що для цього потрібно? А, декілька мільярдів гривень. Бюджет розвитку Львова дає можливість побудувати не, одну, не один сміттєпоробний комплекс. З нашого боку, я засвідчую ще раз: повна підтримка, повна підтримка і максимально там, де потрібно пришвидшувати, я готовий це робити персонально. Ми підписали меморандум, де засвідчили свою готовність до виконання таких завдань. Голова обласної державної адміністрації постійно опікується тим, щоб допомагати. З суміжними територіями вирішувати тимчасову проблему сміттям для того, щоб вивозити для того, щоб навести лад в самому е місті. Але наголошую на тому, треба вести діалог. Діалог з, е з приміськими територіями, куди вивозять це сміття. Ну, я не можу їхати в е інші міста Львівської області або селища і говорити їм, прийміть, будь ласка, Львівське сміття. Тут має працювати Львівська міська рада, Андрій Іванович садовий має все зробити, для того, щоб цю проблему вирішити.